Вправа 387. Побудуйте. Ну що ж, давайте будемо будувати. Отже, в першому завданні нам треба побудувати прямокутник, сторони якого дорівнюють 4 см і 2 см. Вибираємо колір, дивимося товщину. Так, ну і можна по-різному будувати. Я візьму лінійку і за допомогою лінійки буду будувати. Отже, 4 см. Я спочатку проведу лінію, тоді 4 см. Будемо вважати, що одна клітинка це 5 мм, пів сантиметра, то тоді, щоб провести 4 см, треба 8 таких клітинок. Отже, проводимо тоді відрізок довжиною 8 клітинок. 2, 4, 6, 8. Ну і тепер вертикально нам треба провести під кутом 90 градусів, бо у прямокутника у нас кут тут 90 градусів. 2 см це два рази по дві клітки. Отже, раз, два. І з іншої сторони також проводимо. Раз, два. Ну і тепер ще одну сторону з'єднуємо їх. Так, є. Ну що ж, ми побудували прямокутник, сторони якого дорівнюють 4 см і 2 см. Наступне завдання: треба побудувати квадрат із стороною 3 см. Ну що ж, також дуже просте завдання. Беремо лінійку і тоді спочатку давайте побудуємо одну сторону довжиною 3 см. Дві клітинки це 1 см, тобто будуємо. Раз, два, три. Це раз. Тепер і вниз тоді будуємо. Раз, два, три. Тепер вниз. Раз. І горизонтально проводимо. Так, ну що ж, ми побудували і прямокутник, і квадрат. Ну, що тут залишилось, можна позначити ще їх буквами. Ну, наприклад, А, Б, С, Д. Ну і так само квадрат А, Б, С, Д. Ну що ж, ось таке звичайне завдання на побудову. На цьому вправу завершено.